Не політики і не чиновники, а діти. Чернівецькі і краматорські стали ініціатором флешмобу за єдину Україну. Микита прибув до нашого міста з Краматорська. Розповідає, приємно вражений і чернівцями, і місцевими жителями. Проте їхав до столиці Bukovina з острахом.
Це чудове місто, чудові люди, добрі. Що б там не казали в нас.
А що кажуть?
Ну, ви знаєте, як і легенди про бандерівців та все таке.
Однак на Bukovina в таборі «Ойкос» дітей і дорослих зі східної України від неправдивих легенд швидко виліковували любов'ю і щирістю.
Будемо розмовляти російською мовою з тобою, щоб ти відчула, чи ті бендерівці тебе б'ють, чи не б'ють, чи з'їдять, чи не з'їдять.
Очевидно, не били і не з'їли, а навчили справжніх українських пісень. Наталя Коцур розповідає, діти хочуть вчити і пізнавати все українське, а коли в їх мові проскакують русизми, просять їх виправляти.
Прагнуть пісні співати українські, буковинські. Я ж кажу, ми весілля грали, у нас було буковинське весілля. Наречена була з Краматорська, наречений був з Чернівців.
Діти не політики, вони не вміють і не хочуть брехати, тому на ціле місто на весь голос щиро і завзято кричали. Пліч-опліч діти з Краматорська і Чернівців тримали найсвятіше, що має українець – прапор, а в небо відпустили справжнього голуба миру. І визначили вони свою мету чітко.
Ми об'єднуємо схід і захід.
Ми хочемо, щоб Україна була єдиною і щоб Краматорськ і Україна були разом.
Архитектура немного разная, но мы все одинаковые, и поэтому должны быть одной страной.
Діти впевнені, повернуться в мирний український Краматорськ, бо нічого немає сильнішого за дитячу молитву.